Насправді дуже круто, що нам вдалося таку важку тему, як туберкульоз, подати ну, таким прямо ігровим способом. Це дуже зрозуміло для дітей, весело і цікаво.
Тема туберкульозу, тема лікування, тема імунітету, здорового способу життя, гігієни – це всі теми, з яких певним чином складається дитячий світогляд. І дуже важливо, щоб не тільки дорослі могли розмовляти зі своїми дітьми, а щоб насправді діти могли отримувати цю інформацію від казкових персонажів, над якими ми працювали.
Я щаслива, що це совенятко допоможе дітям краще пізнати світ, дізнатися краще про свої почуття, вивчити свої емоції, дізнатися, що таке правильний режим дня, харчування, що багато корисностей я зможу донести дітям через свою Ясю.